Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Зараз чудова літня пора. Квітне багато квітів на квітниках. Тому сьогодні на занятті пропоную зліпити чарівну квітку. Нам знадобиться білий картон, простий олівець, пластилін, стека та дощечка. Ось така квітка вийшла в мене. А у вас які вийшли квіти? З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!